Сумські аграрії готуються до посівної, висівають насіння, вирощують розсаду. Роблять таке, зокрема, у теплицях Сумського аграрного університету. Там вже засіяли кілька тисяч палет овочевими культурами.
Потрібно все-таки вирішувати продовольчу потребу в Україні, яка на сьогодні склалася. Тому от якраз перед вами ви можете побачити, перед нами, тобто палети з висіяним перцем. Вже було вчора висіяне насіння перцю близько 5 тисяч. Тобто це в майбутньому буде розсада, орієнтовно через 2 місяці ми переносимо у відкритий ґрунт, вирощуємо в відкритому ґрунті і отримуємо вже плоди.
Найближчим часом, каже Микола Радченко, планують заготувати розсаду баклажанів, ранньої та пізньої капусти, базиліка, помідорів. Дещо з цього сіятимуть за кілька днів.
Палети, от палет у нас, да, от 50 ячейок, посіяні в кожну ячейку насінина перцю. Ну і поки чекаємо, поки отримаємо всходи.
А тут вирощують огірки – самозапильний сорт. Технологи кажуть, на цей час у теплицях вже мали бути перші плоди.
Вже цвіте. Тут трошки ми опоздали, не ми опоздали, природа і ситуація нам не дала вчасно виростити і отримати результат. Свіженькі огурчики. Ну, що зробиш? При зміні температури вони, можна сказати, завмирають і деякий час вони просто не ростуть. Це те, що зараз у нас отут воно присутствує при такій ситуації. Ну, думаємо, що весна движеться, жити треба і далі, і огурчикам, і нам.
Зниження температури в оранжереях відбулось після бомбардування рашистами будинків на Роменській в ніч на 8 березня. Тоді в парниках вибило скло.
Там взагалі пошти сторони немає. З одної сторони, там во дворі в нас, тобто з тої сторони якраз була ударна волна, і воно повибивало, просто повидавлювало. І деякі стекла з цієї сторони теж є. Ну,
Нині теплиці закінчують лагодити. У непошкоджених парниках продовжують заготовляти розсаду. Окрім овочевої, садять також квіти.
Треба робити так, щоб рослинка отримувала для себе достатню кількість пространства ґрунту, потім по достатню кількість вологи, тепла і таке інше.
Поки з'являються сходи, у лабораторії поруч продовжують досліди. Вирощують новий сорт картоплі. Його, сподіваються науковці, садитимуть вже на звільненій українській землі.